Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео я хочу розказати про головного споживача електроенергії в мене вдома. Ось він в кадрі, винуватець, основний прожорливий споживач, який в мене є. Це в мене альтернатива опаленню. І так, кому цікаво, дивимося. Так, ось його характеристики. Це дев'ятка на двадцять п'ять квадратів площі. Ось як бачимо, на охолодження він дає два і шість кіловата, на обігрів три кіловата. І як бачимо, споживання на охолодження п'ятсот сімдесят ват бере, на обігрів сімсот п'ятдесят. Воно так і є, я це перевіряв, запускав його в обох режимах. В травні місяці було трошки прохолодно, та я е- включав обігрів. Гріє він, звісно, гарно. Е- Ну, перепад температури невисокий, тому гріє він гарно. Установив його ось е, із подовженою магістраллю, так сказав е, майстер. Кріплення взяв від двадцять четвірки, бо від дев'ятки вони якісь дуже маленькі були. Та й е, майстер сказав, якщо кондиціонер буде подалі віддвинутий від стіни, це краще, йому краще охолоджуватися. Е, цей кондиціонер із зимнім комплектом. Купував його для того, щоб я міг е, зимою вмикати режим обігрів, е, коли є сонце. Бувають такі дні сонячні зимою, рідко, але бувають, коли можна ввімкнути кондиціонер і трошки потопити хату. А чого б і ні. Е, тому зимній комплект е, для мене було важливо, я його взяв. Кондиціонер без зимнього комплекта е, дешевший на десять тисяч гривень. Зимний комплект, якщо хтось не знає, що це таке, це спеціальні плата керування вентилятором і підігрів компресора, там щось є. Майстер, який мені встановлював, сказав, що в мене це є. Блок цей якийсь важкий, аж тридцять три кілограма важить. Також ще хочу вам, дорогі друзі, розповісти про поводу самостійної установки кондиціонерів. Дуже багато відеороликів на YouTube, що люди самі встановлюють кондиціонери отакі. А, якби не треба нічого там вакуумувати. Питав я у майстра, і він мені пояснив, що цього робити ні в коєму разі не можна. Це є неправильно самостійна установка. Магістраль обов'язково треба вакуумувати. Вакуумують для видалення повітря та вологи, в основному для вологи. Мою вакуумували хвилин п'ятнадцять, поки вигнали всю воду. Те, що показують в Ютубі, що можна повітря вигнати, скинувши трохи фреона, це також є велика помилка, оскільки ви втрачаєте частину фреона. Як майстер каже, до десяти відсотків фреона можна випустити при такій установці. Що це означає? Продуктивність кондиціонера впаде на десять відсотків.
А деякі в інтернеті в цих відео говорять, що типа виробники заливають фреона більше, ніж е, треба. Це все неправда. Виробники стараються максимально здешевити кондиціонер, зробити його дешевше. І тут вони будуть заправляти на десять відсотків більше фреону. Да? Ось. Тому е, майстер все-таки прав, що самому встановлювати не можна. Треба обов'язково вакуумувати систему. Е, тут фреон ер чотириста десять. Е, як пояснив майстер, краще було брати на ер тридцять два, але чотириста десять також працювати буде. Він е, дешевший сам по собі фреон, і, але в нього є така особливість, він сильно такий текучий, він старається вилізти в будь-яку щілину. Ось, це двохкомпонентний фреон. По холодопродуктивності ер тридцять два трохи краще, але і цей буде працювати. Хочу показати лічильники. В началі червня я їх обнулив, від мережі я спожив чотири кіловат години, потужне навантаження дві цілих сім десятих кіловат години, ну а на виході інвертора сто сім кіловат години. Ну, вчора було сьоме число, було рівно сто, виходить, за тиждень я спожив сто кіловат, ну, майже сто кіловат. За тиждень я спожив, ну, кондиціонер спожив, а хто ж ще спожив? Ось таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.